Мене звати Сергій. Я боксірую, треную боксу, треную людей в качалці, люблю людей гарнішими, так що якщо у вас є бажання, залітайте до мене в Гіліари, ми тут разом трошечки побоксіруємо і потренуємося. Я шукав собі просто хобі, яке не пов'язане зі спортом. Ось, сходив один раз на техновечірку і зрозумів, що да, в мене є в житті ще зацікавленості, окрім каких-то фізичних нагрузок. Вот. Певно, це хардгрувчик якийсь, але я люблю і трошечки хардового техно навалить. Насправді, прям топ-1 це hard groove, а все інше мені теж подобається, але от найбільше я люблю качати під хардгрувчик. Зазвичай просто слухаю сети інших діджеїв, просто, можливо, якусь підбірку в SoundCloud, якщо по рукам ідуть мурашки, значить вона підходить під мій сет. Раніше я не любив брейкбіт, але потім, коли я зрозумів, наскільки важко його писати і взагалі зводити і грати, от для мене це було таким новим відкриттям. Так, я б хотів би зіграти на аудиторію більше, ніж 1000 людей. Хочу відчути ці емоції, коли ти граєш одразу багатьом людям і отримати якийсь від них фідбек. Ну, Україна завжди була однією з топів електронної музики, вона завжди була на передових позиціях. Я думаю, що з таким розвитком, як у нас зараз, нас очікує все більше цікавих діджеїв, хлопців, дівчат, які будуть писати своє і круто зводити чуже. <laughs> Усики – це пропуск в трусики – це база, да. <laughs> Взагалі ні, але я зрозумів одне, що лучше трошечки мекнуть перед сетом, чим не микатися під час. Отже, хлопці, дівчата, я запрошую вас 29-го відвідати нашу техновечірку «Артгрувчик». Насправді такий формат вечірок дуже рідко проводиться, поэтому завітайте, не пропустіть, послухайте, отримайте чуть-чуть оргазму від нашої музики. І я впевнений, що після цієї вечірки ви жоден наш івент більше не пропустите.
Може, все-таки в принципі.